Всіх! Продовжуємо рубрику «WOW уроки з Academy Stars». І сьогодні в нас п'ятий урок другої теми, і присвячений він буде роботі з фоніксами. І я сьогодні вирішила змінити формат ефіру, і я не буду розказувати детально про те, як провести урок за підручником Academy Stars і те, які рекомендації ви знайдете у книзі для вчителя. Той, хто працює з цим підручником, чудово знає, що тут є і Mixed Ability Solutions, і додаткові вправи, і розділи для вчителя, для того, щоб зрозуміти, як покращити роботу або, скажімо, як урізноманітнити завдання на тому чи іншому уроці. Тут є завжди додатковий банк завдань, додатковий банк вправ, який можна використовувати для роботи на уроці, якщо у вас є час. Обов'язково є вправи, які ви тут знайдете, ви можете використовувати і як таймфілери, і на warm-up activity. Тож сьогодні у нас робота з фоніксами. Як завжди, урок починаємо з warm-up activity. Але я хочу заакцентувати увагу сьогодні на тому, як можна урізноманітнити урок роботи з фоніксами і які завдання можна ще повиконувати з учнями для того, щоб вони опанували матеріал і повторити той, який вже вивчили. Ну, але спочатку я покажу вам, як виглядає інтерактивний ресурс, як виглядає онлайн-зошит, взагалі як підручник і зошит виглядає. Тож сьогодні на уроці учні вивчають комбінації літер Кр, Др і Гр, тобто це приголосні комбінації літер. В нас є тут ряд вправ у підручнику, спочатку вони затреновують, потім є текст, де треба обвести, потім послухати, вписати ці комбінації літер. Якщо подивитися на зошит, то тут знову ж таки є вправи, де треба обвести, щось там написати. Остання вправа – це посортувати завдання, сортувальна вправа, де потрібно розділити слова відповідно до правил читань, до тваринок на правила різні читання. І інтерактивний ресурс в нас виглядає таким чином, це є вправа, де потрібно вставити спочатку, послухати, вписати відповідне слово, а потім можна послухати і вписати, або можна вписати, тоді послухати, як виходить. Так, включу ще раз звук, добавлю, щоб ви почули.
Green.
Так.
Crab. Drink.
Ну і так далі. Тож, працюючи зі звуками, попрацювавши зі звуками, що можна ще зробити на уроці? Ну, насамперед, для того, щоб повторити фонікси, які вже вивчили, і, можливо, якісь є правила читання, які ви хочете повторити, Spelling Shark вам у поміч. Як грати в Spelling Shark? На дошці, зараз спробую намалювати, На дошці ви берете магнітик смайлик і малюєте рисочки поступово. Так, не видно. В общем, тут треба намалювати, малюєте рисочки сходинками, знизу малюєте акулку, наприклад. Я собі вже взяла крокодила, любу тваринку, і зверху смайлик чіпляєте. І пишете, так як от в гра віселиця, пишете рисочки відповідно до кількості літер у слові. Наприклад, якщо в нас слово green має G, R, I, 5 літер, тобто ви пишете 5 рисочок і далі просите учнів, щоб вони називали просто літери. Літери, тут є шанс назвати літери, повторити літери, як вони називаються в алфавіті, якщо ви, скажімо, вас учні, ви хочете на цьому заакцентувати увагу, або ж, якщо це урок з фоніксами, щоб учні називали літеру так, як вона звучить, так, як ви її вчили. Можна Г, Р, Д так і називати. Учні називають літеру, якщо вони попадають в літеру, ви її вписуєте на те місце, де вона має бути. Якщо ні, я завжди збоку виписую учням списочок слів для того, щоб не відволікати їхню увагу на ті літери, які вже вони використали, тобто які вже вони назвали. Тут завдання полягає в тому, щоб не вгадати слово і назвати це слово одразу, а в тому, щоб назвати до останньої літери, тобто або літеру, як в алфавіті, або ж фоніксом. Тобто вони повинні всі-всі літерки назвати. Можна пограти в Spelling Shark. Інший варіант, що можна ще зробити? Можна пограти в гру Noughts and Crosses, хрестики-нолики. Що ви робите? Ви знову ж таки малюєте табличку, малюєте хрестики-нолики, табличку у нас буде 9 ячейок, 9 клітиночок. В кожну клітиночку можна вписати один звук, тобто або якесь буквосполучення, наприклад, вписуємо гр, др, кр. Далі в попередній темі в нас були TY в кінці в числівниках 40, 50, T вписуємо. Наприклад, ER, кінце, це слова, які закінчуються там father, brother, mother і так далі. І голосні літери ми минулий раз, в минулій темі ми читали закритий склад. Можна вписати літери A, I, E, O, будь-які. Далі ділите учнів на команди, ділите учнів на групи. Учні грають Paper, Scissors, Stones або якимось іншим шляхом ви визначаєте, хто починає перший гру. Ну, можна кубик кинути, наприклад, або ж хто ви загадати на кольорах, наприклад, один колір взяти звичайні папірці. Той, хто тягне, той, хто виграв в завданнях У визначенні тому, хто починає, тобто починають завжди хрестики. Тобто пограли гру Paper, Scissors, Stones, визначили переможця, і той, хто переміг, він буде хрестиком, бо хрестики завжди починають в цій грі. І там, туди, де хрестики хочуть поставити свій знак, вони повинні назвати, ну, скажімо, можна обмежити в кількості завдань, можна не обмежувати. Наприклад, одне слово мені було б замало. Я би хотіла 3-4, можливо, 2-3 слова. Все залежить від рівня навченості ваших учнів. Попросіть учнів, щоб вони назвали одно, два або три слова на ту комбінацію літер, яка там звучить. Ну, от, наприклад, якщо це буде green, то, наприклад, це може бути grandfather, може бути слово green і так далі. Ground, будь-які слова, де ця комбінація літер є. Відповідно, ви ставите там знак хрестика, тоді переходить хід до іншої команди, і нулики вибирають знову ж таки ячейку, клітинку, де вони хочуть поставити свій знак, і називають 3-5 слів, де є літера, яка записана в тій ячейці. Тобто досить таки цікава, прикольна гра, учням подобається дуже, тому що учні ще й змагаються тут. Що можна ще й урізноманітнити? Можна виписувати ті слова, які учні називають, для того, щоб вони зафіксувалися. Можна потім їх виписати або ж паралельно записувати їх десь у зошитах. Так, ще можна що пограти, Jumbled Letters або Jumbled Words, можна пограти також гру, де написати вам потрібно заготувати наперед перелік слів з тими комбінаціями літер, які ви хочете потренувати. Можна попросити в штучного інтелекта, щоб він вам прискорив завдання. Про те, як це зробити, я буду розповідати на майстер-класі у п'ятницю по роботі зі штучним інтелектом. І штучний інтелект, або ж ви власноруч пишете списочок слів, потім просите потім міняєте літери, порядок літер у слові і видаєте учням списочок. Цей учням потрібно поставити, потренуватись правильно слова. Плюс можна це зробити знову ж таки у формі гри, у формі змагання, для того, щоб ще й перевірити завдання. Або можна навпаки піти ще далі і, наприклад, написати ті самі слова, але з помилками. І учні дуже люблять рольові ігри. Я своїм завжди кажу, уявили, що ви вчителі, і наш клас – це учительська, і ми перевіряємо учнівські роботи. Оце кожен отримує учнівську роботу, і давайте будемо дивитися, колеги, будемо з'ясовувати, де тут є, які слова вони написали правильно, а які неправильно. От, і ну, іноді це досить таки time-consuming, тому що хочеться їх занурити саме в рольову гру. І, наприклад, якщо вони є, їхні думки розділяються, то ми влаштовуємо дискусію, чия думка права, правильна, учні можуть навіть проголосувати, чия думка правильна чи неправильна. Ну і тут це все teacher-controlled practice, тому вчитель завжди може втрутитися. І я завжди, якщо гра йде десь не в те русло, тобто я їх тоді направляю в потрібне і пояснюю, який там варіант буде правильний. Ще класніша річ, це можна використати мухобойки, або ж можна використати, просто взяти великі звичайні аркуші паперу і згорнути їх в трубочку або старі газети, якщо у вас є. Далі ми пишемо на дошці, ви написуєте 6, 8, ну, можна 9 слів, якщо учні кмітливі. Даєте, наприклад, сортуєте їх у дві команди, ставите їх обличчям до дошки. Спочатку можна ставити обличчям до дошки. І от учень повинен, ви називаєте слово, і вони повинні хлопнути по дошці по тому слову, яке ви назвали. Тобто це впізнаваність спрацьовує тут. Діти дуже люблять також цю гру. До речі, цю гру можна грати і коли ви вводите лексичний матеріал, коли ви працюєте з лексикою. Є безліч варіантів цієї гри, я детально про це розказую на своїх консультаціях по роботі з лексикою, тому you are welcome, якщо вам це цікаво. І що ще? І на завершення, так як ми все-таки працюємо з фоніксами, що можна ще зробити і що би я запропонувала? Можна пописати слова і запропонувати учням скласти слова з набору літер. Але набір літер – це досить таки банально і примітивно. До речі, це завдання, де, от, наприклад, я пишу завжди слово або речення якесь учням, але пишу його, всі слова пишу разом, без пробілів, для того, щоб учні могли з тих літер, які є в реченні або в великому слові чи словосполученні, використати і утворити інші слова, скажімо, на різну кількість літер. А це теж вправа не на 2 хвилини, і на базі цієї вправи можна провести цілий урок або кілька занять, тому що тут є дуже багато варіацій, знову ж кажу, детально, якщо вас цікавить, приходьте на консультацію, я вам розкажу всі можливі варіанти з того, що я робила і як це працює в класі, які варіанти найзручніші для учнів, то це досить challenging task для учнів, тому що одна справа, коли їм треба написати слово, яке вони, наприклад, почули, чи списати слово, і зовсім інша справа – це з літер скласти слово. Тобто тут перевіряється і взагалі от активується дуже бомбезно взагалі лексичний запас в учнів.
Плюс це така перевірка для діагностика для вчителя, наскільки правильно учні напишуть слова, які вони хочуть. Бо, от, наприклад, та сама zebra чи bear, які вчилися в попередній темі, то тут, якщо вони будуть писати, вас вибирати, у вас будуть літери, вони можуть написати ці слова. Тобто це теж ви будете бачити, наскільки вони взагалі орієнтуються. От подібну вправу я вчора виконувала в своєму п'ятому класі. Тема в нас була технології, і я їм здала словосполучення Internet Technologies. Internet Technologies у нас було. І їм треба було написати взагалі просто будь-які слова, які виходять. Тобто хтось написав два слова за 3 хвилини, хтось написав 5 слів. Ну, я працювала разом з учнями, бо я завжди приклад і модель для учня, що треба зробити і як я це показала. Тобто я написала за 3 хвилини 25 слів. Тому це такий для мене був дзвіночок, що цю вправу варто повторити з учнями ще кілька разів, можливо, міняти словосполучення для того, щоб активувати їхні нейронні зв'язки, щоб вони пригадали просто взагалі всю лексику, яку є. Так, то повертаємося до третього класу, до нашого підручника Academy Stars 2. Тема фонікси, і було три буквосполучення кр, гр, др. В минулій темі повторювали закінчення T в числівниках і R в слові як father або brother. Тому я би запропонувала сьогодні своїм учням таке речення: Brown animals in the zoo drink water. Brown або brown and green animals in the zoo drink water. Написати його суцільним рядком, а потім запропонувати написати будь-які слова, які вони можуть утворити з цих літер. Казати, що в пріоритеті слова, наприклад, можуть бути тварини з попередньої теми, в пріоритеті можуть бути у вас дії з цієї теми, яку ви зараз вивчаєте. В пріоритеті у вас можуть бути слова з фоніксами, саме з тими буквосполученнями, які ви повторювали, якщо ви, наприклад, грали хрестики-нолики, так як я розказала. Тобто можна писати списочки слів, а потім промоніторити. Тобто цю гру можна грати безліч разів, і один раз можна, наприклад, грати, написати слова назви тварин, другий раз можна дії написати, третій раз фонікси. Тобто ви можете використати якнайбільше. Чому я вирішила в третьому класі запропонувати не словосполучення, а речення? Тому що, мені здається, в цьому реченні "Brown and green animals in the zoo drink water" тут майже всі літери алфавіту присутні, і деякі літери навіть повторюються. Тому учням буде легше придумати будь-які слова, починаючи від навіть in, on, at, І так далі. He, she, тобто займенники вони можуть тут написати, будь-які дії, ну, є з чим попрацювати. Якщо вас ця вправа цікавить, до цього речення напередодні ефіра я написала, в мене вийшло 43 слова. Якщо будете виконувати подібну вправу, поділіться в коментарях, скільки слів ви спромоглися написати до цього речення. Brown and green animals in the zoo drink water. Наступний раз ми продовжимо роботу з підручником Academy Stars, і у нас буде урок на Communicative Speaking. Це буде урок, присвячений Language in Use, де діти будуть грати в ігри, і ми будемо тренувати усне мовлення. Гарного всім дня!